вісімсот сорок. Я був не готовий.
Молився тільки що, я ж бачив.
Я реально не готовий був.
Він ще як мотиля туди опускав, як бачив, що за губами шевелив. Ну, ладно.
Тупо, бля. Я був к этому не готовий. Да, це тобі не окуня оті, да? А? Хороший. Конечно.
Та це мелкий якийсь триста грам.
Це, конечно, блядь.
Тут таких випускаєте, знаєш.
Ви всі такі випускаєте, так?
Да.
І клювака, друзі. Бачите, на отаку мармиху. Одразу. І погнала вода в хату. Диви, диви, диви. Сразу, сразу, сразу. Буря, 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 бурі. Мені подвигатися?
Це ще хто кого приїхав, обдурив.
Мені подвигатися?